Разом граємо, мову розвиваємо. Осінь чарівниця. Як Діноша з осінню лісом мандрували та осінні таємниці пізнавали. Одного осіннього ранку дракончик Діноша прочинив дверцята своєї хатинки і вийшов на подвір'я.
Яка краса навколо! Справжня казка.
Тільки він це промовив, як перед ним з'явилася чарівна постать у золотавій сукні з вінком із різнобарвного листя на голові.
А хто ви така, пані, у золотавій сукні? Ви сяєте, наче сонечко, а від вас пахне листям і яблуками. Я осінь чарівниця. Приходжу щороку, щоб прикрасити ліси й сади, наповнити комори дарами та навчити всіх помічати красу навколо. Ого, то це ви розмалювали все навколо? Так, це моя робота. А тобі я пропоную сьогодні помандрувати разом зі мною, щоб побачити, як змінюється все навкруги, коли я приходжу. Ура! Я люблю пригоди! А щоб веселіше було мандрувати, по дорозі ми будемо промовляти чистомовки.
Чистомовки для малят. Ши, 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 листячко летить у тиші. Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом. Ши, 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 листячко летить у тиші. Щі, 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 часто йдуть рясні дощі. Повторимо ще раз. Щі, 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 часто йдуть рясні дощі. Жай, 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 збираємо рясний врожай. Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом. Жай, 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 збираємо рясний врожай. Че, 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 сонце більше не пече. Повторимо ще раз. Че, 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 сонце більше не пече. Осінь з Діношею йшли стежинкою.
поки не вийшли на сонячну галявину. Там, на гілочці високого дерева, сиділа білочка з кошиком горішків. Коли білочка побачила, що хтось прийшов до неї на галявину, вона швиденько спустилася з дерева.
Привіт, Осене! А хто це з тобою? Це мій друг Дінуша. Він мандрує разом зі мною, вчиться помічати красу довкола. Дуже приємно познайомитися. Я саме збираю горішки на зиму.
Діноша зазирнув у кошик і здивувався.
Тут і горішки, і шишки, і яблука. А ще ти посадила туди зайчика. Це я спеціально зробила, щоб перевірити, чи ти уважний. Діноша, ти ж пам'ятаєш, що є слова назви предметів. Вони відповідають на питання хто або що. Ага, згадав. Якщо це тваринка, пташка чи комаха, то ми ставимо питання хто. А якщо це річ, рослина чи будь-що інше, тоді ми ставимо питання що. Правильно, зараз ми перевіримо твої знання у грі «Що зайве». А малята нам в цьому допоможуть.
Дидактична гра «Яке слово зайве?» Малята, сьогодні ми з вами повторимо слова назви предметів, які відповідають на питання «хто» або «що». Я називатиму слова. Три з них відповідатимуть на одне питання, а одне слово буде відповідати на інше питання. Уважно слухайте. Білочка, зайчик, грибок, їжачок. Яке слово зайве? Вірно, зайве слово грибок, бо це слово відповідає на питання що? Вовк, ведмідь, лисиця, яблуко. Яке слово зайве? Правильно, слово яблуко зайве, бо воно відповідає на питання що? Шишка, листочок, пташка, жолудь. Яке слово зайве?
Вірно, зайве слово пташка, бо воно відповідає на питання хто? Діноша, пеньок, кущ, квіточка. Яке тут слово зайве? Молодці, малята! Слово діноша зайве, бо воно відповідає на питання хто?
Ура! Я впорався! Молодець! Ти уважний і добре запам'ятав, що слова назви предметів можуть відповідати на питання хто або що. І я дуже рада, що ви завітали до мене. Разом і вчитися веселіше, і запаси на зиму збирати приємніше. Друзі, час вирушати нам далі. До побачення, білочко. Дякую за гру. І вам дякую. Гарної подорожі.
Подорож друзів продовжилась. І незабаром вони побачили зайчика, який йшов із городу з невеликим кошиком моркви.
Привіт, друзі! Я тільки що з городу збирав моркву для зимових запасів. Зайчику, а морква, що ти збирав, вона яка? Ой, вона смачна і помаранчева, а деяка ще довга та товста. Діноша, зайчик описав моркву словами, які називають ознаки предмета. Тобто ми можемо запитати, морква яка? І відповіді будуть смачна, помаранчева, довга, товста. А збирати моркву – це дія, так? Тобто можна сказати, що зайчик збирає моркву і це слово називає дію. Саме так. Може, тоді пограємо? Я називатиму слова, а ви скажете, це ознака чи дія? Молодець, зайчику. Це дуже гарна гра для закріплення того, що ми вже знаємо. А малята нам допоможуть пригадати слова ознаки та слова назви дій.
Дидактична гра «Розділи слова». Малята, зараз ми з вами пригадаємо слова ознаки та слова назви дій. Перед вами два квадратики – синій та зелений.
У синьому квадратику ми будемо розташовувати слова, які означають ознаку, та до яких ми можемо поставити питання який, яка або які. У зелений квадратик ми будемо розміщати слова, які означають якусь дію. Ми можемо до них поставити питання, що робить. Давайте спробуємо. Жовтий листок. Це слово означає ознаку або дію. Вірно, це слово означає ознаку. Тому ми його розмістимо в який квадратик? Вірно, в синій квадратик. Слухаймо наступне слово. Листочки опадають. Це слово означає ознаку чи дію предмета. Вірно, це слово означає дію. В який квадрат ми повинні поставити це слово? Вірно, зелений. Іде дощ. Це слово означає ознаку предмета чи дію? Вірно, воно означає дію. Тому в який квадрат ми його розмістимо? Правильно, в зелений. Щедрий врожай. Це слово означає ознаку чи дію предмета? Вірно, воно означає ознаку предмета. І ми його помістимо в який квадратик? Вірно, синій. Слухаємо останнє слово. Збирати врожай. Це слово означає ознаку чи дію? Вірно, воно означає дію. В який квадрат ми повинні його помістити? Правильно, ми його розміщуємо в зелений квадрат. А тепер подивимося, які слова ми розмістили в кожен квадрат. Отже, до синього квадрату ми розмістили слова ознаки предмета, жовтий, щедрий. А до зеленого квадрату ми помістили слова, які означають дію. Опадає, йде, збирає.
Дякуємо тобі, зайчику, за цікаву гру, але нам вже час рушати далі.
До зустрічі, друзі!
Пішли Діноша з Осінню далі лісовою стежкою. Листя шелестіло під ногами.
Сонечко лагідно світило крізь гілки дерев. Раптом осінь зупинилася і лагідно сказала.
Діноша, час прощатися, але не сумуй. Ми обов'язково скоро зустрінемося. Ти вже сам можеш помічати красу довкола.
Ми ще зустрінемося? Обов'язково?
Так, мій милий друже, пам'ятай про мене у шелесті листя, у золотавому світлі сонця та в кольорах природи.
До побачення, осінь. Дякую тобі за все.
Немов легенький туман, осінь почала зникати. Лише шелест листя і лагідний подих вітру залишився після неї. А Діноша повільно повертався додому, усміхаючись і вдивляючись у золотаві промінчики сонця, що грали на листі. Він знав, що кожен день у лісі – це справжня казка, сповнена пригод, відкриттів та дружби. І найголовніше, попереду ще чекають нові зустрічі і захопливі пригоди з осінню.